Віскі являється одним із самих популярних продуктів. Е, Хочу вам запропонувати класний набір для подарунку, який в класному футлярі в шкірі, стиснення золотом. І тут знаходиться два бокала кришталевих, італійський кришталь, R C R бренд. Е, Но їхня перевага в тому, що тут створена накладка, герб України в позолоті з козаком, а також з левом. Е, Класний е, ложемент, от такий, я не знаю, як правильно, атласний, мабуть, його назвати. Е, Крутий презентабельний подарунок для ваших е, колег, рідних, близьких. М, Знаєте, хочете зробити комусь такий презент, і щоб він запам'ятався в класному футлярі. Оце саме той варіант. Е, Сайт Exclusive крапка com, у нас є великий вибір отакої продукції, е, саме з кришталю. Не дешевої, одразу скажу, але реально крутої та презентабельної. Е, Чекаємо на ваші звернення, пишіть особисті повідомлення, коментарі. Швидко опрацюємо ваше замовлення та доставимо.